Доброго дня, мої любі! Сьогодні декілька слів розкажу про папіломавірус. Буквально кілька днів тому до мене прийшла молода пацієнтка і з таким запитом. У мене на протязі півроку з'явилося дуже багато мілких папілом буквально по всьому тілу. Це було живіт, це були зона під пахвами. І це такі малюсінькі-малюсінькі, воно буквально виглядає такі, як дрібненькі ниточки на маленьких ніжках. Не, вона каже, я не розумію, що сталося, все було нормально, ніколи не було папілом, і тут раптом така ситуація. Що сталося? Завжди перед тим, як щось лікувати, потрібно вияснити, звідки ростуть ноги цієї проблеми. Задавши декілька навідних питань таких, вияснився такий цікавий факт. По-перше, я побачила в дівчини сліди постакне на обличчі. І в мене, як у лікаря-косметолога, одразу виникло питання, чим же вона лікувала, тому що явно було видно, що було досить багато акне, зараз лишаються сліди і невелика кількість висипань. Дівчина розповіла, що перед цим вона досить довго і активно лікувала вугрові висипання, да, акне. І це були такі агресивні курси антибіотикотерапії, тобто це були довготривалі курси антибіотиків, їх було таких декілька. І через деякий час кількість вугрових висипань почала зменшуватися. Але пройшов ще якийсь час і з'явилися на тілі папіломи. І здавалося, ну яка проблема, ти косметолог, візьми лазер та й повидаляй всі папіломи, і проблема вирішиться. Але в мене трошки <laughs> інші методи лікування, і перед тим, як щось лікувати, я хочу зрозуміти, чому так відбувається. Да? І зараз поясню своє бачення, чому дуже часто ми можемо лікувати одне, але після того, як ми полікували, з'являється інша проблема, і іноді вона більш серйозна, ніж попередня проблема. Коли ми говоримо про наявність акне на обличчі, ми розуміємо, що існує якась внутрішня проблема, яка викликала появу вугрових висипань. І якщо ми лікуємо такими агресивними методами, як антибіотики, ще й не один курс, ми діємо не тільки на акне, ми діємо на весь організм і, власне, ми діємо на імунну систему. Я думаю, що ні для кого не секрет, що великі дози антибіотиків, вони пригнічують роботу імунної системи. І от коли робота імунної системи пригнічується, починають проявляти свою активність і агресивність інші мікроорганізми, які до цього часу можуть знаходитись в організмі в такому неактивному стані і в неагресивному стані. Так от, папіломавіруси, вони відносяться до тої мікрофлори, яка проявляє свою агресивність і починає активно розмножуватися тільки на фоні пригнічення імунної системи. Тут постає питання, як ми будемо лікувати таку проблему? Да? Ми можемо піти простим, звичайним шляхом, як це робить багато лікарів, ми просто видаляємо ці папіломи і ми ніби полікували, тобто очі не бачать, серце не болить. Можна піти іншим шляхом, шляхом відновлення роботи імунної системи, коли імунні клітини почнуть активно взаємодіяти з папіломавірусом, блокувати його розмноження, і взагалі організм почне якби, да, так, вставати з колін, і це приведе до того, що в принципі папіломавірус знизить свою активність в організмі. І знаєте, саме страшне в папіломавіруса не тільки його поява на шкірі, саме страшне в тому, що якщо з папіломавірусом не боротись так глобально з позиції імунної системи, то в майбутньому ми можемо побачити появу в організмі різних новоутворень, але вже не на шкірі, а всередині. Це можуть бути різні поліпи, це можуть бути доброякісні новоутворення в матці, наприклад. Тобто поява на шкірі папілом – це така вершина айсбергу. Більш глибокі зміни при недостатньому і такому поверхневому лікуванні в майбутньому можуть призводити до більш серйозних захворювань в організмі. Тож, перед тим, ніж щось лікувати, треба серйозно подумати, а які це понесе наслідки в майбутньому. Тож, якщо ми хочемо лікувати проблему на такому глибокому рівні, то раджу не спішити видаляти всі ці речовини, а краще полікувати це більш так системно і більш фундаментально. Наприклад, я працюю з імунною системою за допомогою класичної гомеопатії, а косметологічні засоби використовую вже як таке паралельне до гомеопатії лікування. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!